Доброго дня, шановні друзі! Продовжуємо цикл телепередач «Козацькому роду нема переводу». Вашій увазі пропонується тема «Події Пилявецької битви 1648 року і наш край». Адже якщо глянути на історичний розвиток подій національної революції на чолі з Богданом Хмельницьким 1648 року, то по суті справи центральною подією цієї війни є Пилявецька битва, де вирішувалося в той період, бути Україні чи не бути. Якби в 1648 році, після низки славетних перемог під Жовтими Водами, Корсунем, після фактично завоювання правобережної України Максимом Кривоносом, коли правобережна Україна стала українською, де було знищено польський 10 тисяч злотих, тут 7 мільйонів злотих втрати поляків. 92 гармати потрапили польських до рук козаків, потрапило 6 тисяч возів і таке все інше. Тому ми сьогодні будемо говорити про Пилявецьку битву, але при вступі до даної тематики ми поговоримо, яка ж існує література, яка ж існує історіографія на боротьбу за розбудову і розвиток української козацької держави. На початку червня 1648 року Богдан Хмельницький посилає у правобережну Україну, тобто у Подільське, Брацлавське, Волинське воєводства тодішньої Речі Посполитої черкаського полковника Максима Кривоноса, якого призначає наказним полковником правобережної України. Що цікаво, маючи всього 400 козаків, маючи всього 20 гармат, як на це вказують Валерій Степанович Степанков і Валерій Андрійович Смолій, за півтора-два місяці Максим Кривоніс...
20 гармат — це вже після Корсуня, так?
20 гармат, бо забрали у поляків, так, Олександр Сергійович.
Жовті Води, історики говорять про всього-навсього три гармати. Тобто в першій битві Хмельницький мав всього-навсього три гармати. Розуміємо, що це кількість, з якою воювати, ну, фактично неможливо.
Так.
А вже після Пиляви кількість гармат досягала близько 200.
Так.
Я би додав кілька слів. Власне, особистість Богдана Хмельницького, вона дійсно надзвичайно важлива і дійсно геній, талант полководця, державника, який зміг от очолити всю українську національну революцію середини 17 століття.
Прошу, прошу,
Але такий вибух національний, соціальний, він можливий тільки тоді, коли поєднуються особистість, скажімо так, з реальними об'єктивними причинами. І ці реальні об'єктивні причини, вони визріли якраз от на середину 17 століття. І національний гніт, і соціальний гніт, і обмеження на релігійному ґрунті. Це все в українців накопичувалося після фактично утворення Речі Посполитої. Воно проявлялося на незначному рівні під час козацько-селянських повстань, але воно мало вибухнути. Ефект пружини мав спрацювати. Чим більше пружину стискаєш, тим більше вона потім дає по руках. Так сталося і тут. Ну і звичайно, що під ці всі умови така особистість з'явилася, як Богдан Хмельницький, і це все призвело до такого надзвичайно серйозного національного і соціального вибуху.
Дякую. На підтвердження слів Олександра Сергійовича скажу слова відомого історика діаспори Ореста Субтельного, який сказав так: для спалаху бракувало лише іскри, і такою іскрою послужив виступ Богдана Хмельницького. Так ось, сам Богдан Хмельницький після перших перемог зупинився в місті Біла Церква, де було укладено тимчасове польсько-українське перемир'я. Пославши Максима Кривоноса у правобережну Україну, Максим Кривонос, як ми тільки що в ході нашої творчої дискусії обговорили, маючи 20 гармат, 400 козаків, уявіть собі, шановні телеглядачі, за 2 місяці створив військо у нас у правобережній Україні з числа селян-міщан козацьке, щонайменше 20-25 тисяч чоловік. Виникає питання, чому масово люди йшли в козаки? На це є відповідь, тільки що ми зараз говорили. Це масове невдоволення польським режимом, різке загострення національного, культурного, релігійного гноблення українців. Але потрібно мати на увазі, що генератором соціальної активності селян, міщан був козацький ідеал. Я перерахую, по суті справи, мабуть, 4 причини, чому люди йшли в козаки. Перше, гетьман, розіславши універсали по всій Україні, обіцяв особисту свободу всім. Друге, хто вставав козаком, а козаком ставали за власний рахунок, і при цьому враховуючи морально-ділові психологічні якості, людина-козак мала широке виборче право, чого не мали селяни та міщани. Кожен майбутній козак міг навіть стати полковником чи, можливо, й гетьманом. Так? Інше. Звільнення від податків, це вже третє. Звільнення від податків, бо козаки проливають кров, вони воюють. І, мабуть, четверте, право на заняття підприємницькою діяльністю, що приносило чималі прибутки. Отже, оці чотири фактори зіграли вирішальну роль, так, зокрема, чого люди нашого краю, невдоволені польським режимом, влітку 1648 року масово йшли в козаки. Наведу слова з козацьких літописів. Козацький літопис Самовидця, а це перший літопис, виданий в 1702 році, каже: «Все живе піднялося у козацтво».
Інші дані. Рідко було знайти в Україні мужчину, який б носив би бороду, що я маю на увазі, всі козаки голили бороду, тому рідко можна було знайти того, хто не пішов у козаки. Ось як можна розповісти, дати відповідь на дане питання. <clears throat> Ярема Вишневецький, якого вигнали з Лубен, а там була резиденція Лівобережної Україні, його вигнали повсталі селяни-козаки разом з дружиною і малолітнім сином Михайлом Вишневецьким. Пізніше саме син Яреми Вишневецького Михайло навіть в другій половині 17 століття буде королем Польщі. Ярема Вишневецький створює каральне військо і жорстоко розправляється з повстанцями. Іде велика боротьба Кривоноса і Яреми Вишневецького. 20 липня 1648 року війська козаків Максима Кривоноса підійшли до південного волинського міста Полонне, яке сучасники називали ключом до взяття Волині. У Полонному був досить сильний польський гарнізон. Було 60 гармат, 60 гармат. Полонне належало магнатам Любомирським. І сьогодні біля Полонного і сьогодні є село Любомирка. Почався штурм, який тривав 2 дні. Поляки говорили, що Полонне взяти буде неможливо, тому що високий фортечний мур, високий рів, і місто дуже було гарне озброєння. Однак 22 липня, через 2 дні, вирішальний момент, українські міщани, які були в складі польської залоги, відкривають міську браму перед Максимом Кривоносом. І Максим Кривоніс здобуває місто Полонне. Далі війська Максима Кривоноса йдуть на Старокостянтинів. І наприкінці липня знову ж таки картина майже повторюється. 40 міщан міста Старокостянтинова таємно вночі вийшли за межі міста, привезли продовольство і порох українським козакам. До речі, коли про це дізнався Ярема Вишневецький, що українські міщани Старокостянтинова дали порох і продовольство козакам, він наказав стратити 40 міщан Старокостянтинова. Однак це йому не допомогло, і наприкінці липня місто Старокостянтинів був взятий військами Максима Кривоноса. Фактично трапилось так, що лише у нас на Поділлі в той період 1648 року влітку Меджибіж і Кам'янець, дві могутні фортеці, не були в руках повстанців. В Меджибіж і Кам'янець масово вливалася польська шляхта, рятуючись від порятунку. Не забувайте ще інше, що в нас на Поділлі, особливо в подільських товтрах, був могутній рух подільських опришків, яких називали левенці.
Поляки хотіли терміново змінити 23 вересня втомлених вояків, однак їм це не вдалося. Вони почали масово втікати. Вузька гребля не вміщувала всіх бажаючих втекти. Козацька піхота бердишами, а бердиші – це такі довгі сокири, вбивала коней польських під польськими вершниками. І поляки тонули у болоті і в цій болотистій місцевості. Мені люди розповідали, що інколи трапляються знахідки кістяків, знахідки зброї на Пилявецьких полях. Хоча до сих пір, до речі, поле Пилявецької битви не визначено. Наступила ніч на 24 вересня 1648 року. Польські керівники без всякої наради із простими польськими вояками таємно лишають поле Пилявецької битви і масово втікають до Варшави. Причому Заславський загубив гетьманську булаву, сором. Остророг загубив свій шляхетний капелюх. 7 мільйонів злотих втрати польського війська. Богдан Хмельницький 2 години думав, чи вступити на Пилявецьке поле. Може, це дезінформація, може, це маневр польського війська. Однак шпигуни, а шпигуни були прекрасні в козаків, доповіли, що це масова втеча польських військ і можна вступати на поле Пилявецької битви. Ось як закінчувалась славетна Пилявецька битва в українській козацькій історії.
На що теж треба звернути увагу, 92 гармати, свідчать джерела, отримали козаки в результаті перемоги під Пилявою. А 92 гармати на той час – це сила силена, і це доволі таки значне посилення артилерії на майбутні битви. 7 мільйонів злотих збитків, окрім того, незліченна кількість шабель, незліченна кількість іншої.
6 тисяч возів. 6 тисяч возів.
6 тисяч возів – це теж надзвичайно велика кількість. Ну, перемога дійсно була вражаюча, перемога, яка принесла, скажімо так, подальші плоди у війні вже в 1648 році і надзвичайно вплинула на подальші події. І, скажімо, коли ми вже з вами згадали події повернення Хмельницького в Україну, і чи можливий був похід на Польщу, сподіваюся, будуть передачі, ми про те поговоримо. У мене є теж свої думки, які не завжди збігаються, скажімо так, сучасними істориками. Ліквідації Польщі не можна було допускати, тому що, ліквідувавши Польщу, козакам довелося б воювати з іншими країнами. І тому, скажімо так, можливо, крок Хмельницького був правильний. Повернення в Україну воно було саме спричинене об'єктивними умовами і об'єктивними причинами.
Довго в Україні після славетної Пилявецької битви поляків називали пилявчики. Інший факт. Ціна гармати На початку 15 століття, я вже казав в інших телепередачах, ще раз повторюсь, була 442 корови. Вистріл з гармати був 9 корів, еквівалент. Це ціна гармати на початок 15 століття. Звичайно, Олександр Сергійович, гармати втратили свою ціну в 17 столітті, але все-таки артилерія і тоді була надзвичайно важливим чинником військових дій. Отже, ми підвели підсумки про славетній Пилявецькій битві, яка означала, що Польща в пилу та крові впала під ноги козакам за висновком тогочасних західноєвропейських газет. Дякую вам за сприяння. До побачення.
Дякую вам за приємну розмову. До побачення.